В яких я країнах жив? І, до речі, висунув по цим країнам, чи краще Україна чи ні? Я жив до війни в Італії, жив, співав на Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині. Я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію куди ще не доїжджав. В цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно, А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, забув вже трошки в дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах воно мене цього відчуття не було. От Польща, якась іменно Варшава, якась найближча, багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже. Це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь Україну, і тобі спочатку о а тут так імперісно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей знаходиш, з -за законами місцевими, з тим, як це влаштовано, з бюрократією. і ти просто ну не розумієш, може, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, что не сделать вообще ну, попроще жизни? Нашу все так усложняют, наши стихи законят, особенно в Ну, тебе не выходит просто в этой странах жить нормально. Ты постоянно себя чувствуешь на чемоданах, но с каждой стороны какие-то дебильные законы, которые готовы тебя взять, укосить сделать так, чтобы ты чи штрафы платил, Чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча б типу, здавалось, би, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там, пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні. Не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони Ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядає на все краще. І вони взагалі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за це... Ну, От я, я де не жив, я взагалі не розумію до українці, якщо чесно зупинятися. Найкраще, це Україна. Тих бю перестало там літати над головами Україна, це найкраще. краще. Ну ясно, фінансово складували.